Будинок культури – це як рідний дім. Я тут жив напроти будинку культури. Ми, коли переїхали сюди, я в Нікополі народився, а переїхали, батька запросили в інститут культури наш. В сімдесят другому році ми переїхали і ми тут жили, і вважайте, що я з будинком культури завжди був в таких відносинах, що як вдома. Потім в вісімдесятому році мені тут відкрили книжку, я був в дев'ятому класі. І я почав працювати тут, ну, з Шварцапелем, Перчуком і колектив «Панорама». Ви всі чули, мабуть, такий колектив. Фестивалі, гастролі, ну, нас дуже поважали, ми були професійні. Дуже професійні в мене вчителі, Перчук, Шварцапель, це в першу чергу, ну і інші. Потім з «Панорами» ми залишились, Перчук в «Світязь» перейшов працювати, а ми з Шварцапелем тут, така команда «Баланс», разом з Толіком Тимощуком, Шварцапель, естественно, і Михайло Вітя, Тиванчук Вітя, барабанщик, Михайлов басист, Шак Олег на клавішах. Ну, от така команда була. Дуже ми плідно працювали і нас дуже цінили. першого квітня тут проводились завжди концерти. Ми на основі нашої команди були там ще запрошені артисти, але на нас, на нашій основі, на балансі, баланс, команда. Ми видумали таке, що люди тут, повний зал, люди були в захваті. Концерт мав бути один, а продливали на неділю, а то й на дві. І причому кожен день заповнений зал, стільці доставлені, і люди під стільці падали від сміху, від кайфу. Ну, класно було, дуже класно. І причому ми самі придумали номери, там і частушки, і каламбури музичні, і, ну, що завгодно. Ну, клас був.
Команда була дуже достойна. Ми тут всі як одна родина була. Естественно, Полісянка, хори, всі хори, що тут були. Ну, я просто не можу, це було скільки, сорок-сорок п'ять років. сорок років назад, сорок п'ять. Ну, да, з вісімдесятого то сорок п'ять, естественно. Ось. І причому колективи, ті, що тут були, постійно їздили на гастролі, і причому не тільки у нас, в Совке тому, а й за кордон. Приймали обалденно. Всі дуже професійні, всі. Полісянка взагалі, це нема слів, на весь світ відома. Ще добавлю, от я тут напроти, напроти входу головного в концерт, в концертний зал, ми так називали завжди наш будинок культури. Встаю рано, чую барабани. Все, треба йти, значить репетиція була. Ми ніколи не домовлялись, наскільки репетиція, не була у нас такого. Всі якось сходились з самого ранку і до ночі тут ми і жили, репетирували. Ну, класно було. Дуже творчо, дуже продуктивно і весело, і серйозно, і, ну, класно. Класно. Е, вчились на хорошій музиці. Ми і старались хорошу музику втілювати в наше життя. Після того, як зроблений євроремонт, <laughs> скажімо так. Ну, тоді будинок культури був, от ми зараз проходили там зліва там лє, лє, таке
Сходи.
лестниця така, там була дерев'яна така, що боялись, але бігали по ній. Там, де робітник сцени зараз, по цій драбині залізній наверх. Ну, там був наш славнозвісний Фелікс Ігор Вяткін. Він дуже професійний, завжди тут працює, завжди нас підтримував, завжди Нас вчив. Я пам'ятаю, десь на гастролях я поставив саксофон, нема. <laughs> Відвернувся на хвилину, нема. Ну, потім я вибігав за Феліксом довго, щоб віддав. Ну, типу, я не знаю, де, не знаю. Зрозуміло, він навчив мене, що не залишай, не залишай. От, біля тебе завжди. Ну, ви всі знаєте інструменти, а тим більше тоді це на вес золота були хороші інструменти. Ще одне, от у нас команда була, да, для того, щоб свої речі, які от Бог дає нам щось сочинять, щоб зробити свою річ, треба було, звісно, багато вибігати, попотеть, щоб, ну, щоб зробити в команді свою річ. Тоді, знаєте, як до цього ставились? Я що, не треба нікого. Тоді любов, комсомол і весна. В концерті обов'язково мала бути отака, на початку отака пісня такого плану. Бо без такої пісні не приймали концертну програму, з якою ти їздиш по, на гастролі, по концертам. Не приймали просто. От, і я це в мене розривало серце, але що зробиш? Ми жили в таких реаліях тоді. Я дуже довольний, що зараз не так. Ну і вернусь до е, складання пісень. Я пам'ятаю, для того, щоб одну пісню свою зробити, я дуже сильно, звісно, постарався для цього. Свою і Толіка композицію, я грав на саксофоні, зробили. То після цих пісень на концертах на... люди йшли і наспівували ці пісні, цю пісню. Або ну, Толіка композицію, вона на слуху, ну класна, професійно. Ми, у нас школа була дуже хороша, музична школа, яку нам давали наші метри нашого міста, які були нашими керівниками, скажімо. Я маю на увазі того ж Шварцапеля, того ж Пірчука, ну і багатьох інших. Зараз от я слідкую, повірте мені, мені дуже цікаво, як розвиваються наші творчі, всі по місту. І я е, слідкую за будинком культури. Клас, клас, повірте мені, дуже професійно, дуже ну, кльово. І е, ті, хто приїжджають, я впевнений, вони оцінюють вашу роботу. Так тримати. Так тримати, це Ви правильно все робите і добавите щось, ну я не знаю. Ну, старайтесь ще більше, але я не знаю, куди більше вже. Дуже класно. Ви молодці. І надіюсь, що ми були молодці, молодцями. Всім, всім всього самого, самого доброго і скорішого миру нам, перемоги скорішої нам, українцям.